Всім привітик, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У мене ранок, як завжди, починається з огляду мого городу на підвіконні. В сонячні дні переносю свою розсаду на східну сторону, де зранку світить сонечко, щоб побільше зловила на себе сонячного промінчика і світла. Баклажанчики, перчики, баклажанчики в укропчику. Доволі так непогано себе почувають. Думаю, укроп зійшов поганенько. Не зійшов, а росте поганенько. Натикала я сюди баклажанчиків. Баклажани непогано йдуть. Ось тут також баклажани і навіть огірочки. Все гріється на сонечку. Ось так, друзі, у нас на роботі тюльпанчики вже повилазили, які гарненькі рядочки стоять. Скоро-скоро вже піднімуться, будуть цвісти. Яка тільки чудова після обіду погода, не зрівняється просто з вихідними. Дуже гарна. Запах такий весняний. Пташечки співають. Чудово. Друзі, я сьогодні на городі буду робити перші посадки. Хочу спробувати в цьому році посадити раненько моркву. У мене тут дві невеличких пачечки, середньорання, так, кусача, і середньостигла морква нанська і морква тіп-топ. Ну, попробую. Що з цього вийде, не знаю. Багато людей пробують, садять ще коли сходить сніг, а в нас сьогодні вже тринадцяте березня. От киця мені буде допомагати, значить, все точно вийде у нас, да? Кусачка? Ти сьогодні вирішила мене замучити. Попробую посадити біля цибульки, яку я на зиму садила. Люди садять і на зиму моркву, і рано садять. Ну і я попробую. Побачимо, що з цього вийде. Зараз досить так волого, насіннячко вологою набереться. До того ж морква сходить дуже довго і дуже так люди, які пробували, їм подобається, хвалять, кажуть, що все-таки трошки раніше урожай отримують моркви. Ну, ще підождемо, поки вона зійде, наче у нас вже приморозків немає. Сьогодні у нас було мінус два, і далі стоїть плюсова температура. І ще хочу кинути ось таку редисочку сору, на пачці пишеться.
Так, зараз подивимося. На пачці, значить, пишеться у нас, що її можна в третьому місяці садити під плівку. Я зроблю два-три рядочка, у мене є агроволокно і є трохи плівки. Накрию плівкою і накрию агроволокном. В теплиці садити редиску не буду, я пробувала колись таку звичайну садити, в мене нічого не вийшло, вона, не, вона зійшла, але плодів, корнів не було, було тільки гарне листя, а самої редиски не було. Тож я навіть і пробувати не буду, в мене невеличке, тепличка чи парничок навіть, попробую зараз. Ну, побачимо, як вийде, не вийде. Часничок піднімається, ще більше видно рядочки. Ось такі гарненькі. Іде, виходить нормально з землі цибуля. Де-не-де виглядає, ще не вся зійшла. Такі невеличкі пір'їночки стирчать. Ну нічого, значить вийде. Земля дуже класна, така зволожена, розсипчаста, гарна земля. Оце хвата, зробиш іще мені хвата. Тут дві пачечки маленькі моркви і редиска. Ні, поки не роби, не роби. Вийшло в мене два рядочка моркви, розсипала ось так, і не ріденько, і не густенько. Два таких, вони недовгі. Попробуємо. Помощники допомагають, як завжди. Зараз загорну і відмічу, бо редиску ж буду накривати. Оно, помощниця, помага. Лягай, давай, загортай тут, на моркві. Що таке? Кусачка. Сьогодні ти в мене помагаєш, гошку нагнала. Я ось так загортаю просто. На город калоші одягаємо. Та й взагалі калоші в нас це похідна така, похідна взуванка в селі. В основному весною, осінню. Так, ти мені на цибулі там, а ну тікай, кусачка. Я тобі щас дам, всю цибулю мені поламаєш, та що повилазила. Тікай давай. Ззаді воно притопчуй. У мене в'язані носочки такі тьотя Люба подарила, зв'язала. Так в них тепло, бо я вже одірвала мех на калошах, він протерся. Та він швидко стирається, сезон навіть не відходять. І все. І... А воно вдів такі в'язані носки і класно, тепло. Хорошо. Ноги в теплі. Да, кусачка? Ах ти така вредіна, вредіна. Давай редиску садить. Так, чотири рядочка зробила редиски я. І зараз буду загортати, піду, візьму пленку. Ось так розсипала.
І буду накривати агроволокном і пленкою. Все, друзі, закопала я свою редиску, зарила, закопала, ну не поливала. Земля така влажна, я не заливала її. Вітер піднявся. Накрила пленкою, трошки до кінця не хватило, в два слої агроволокно, тридцятка в мене. І все, зарила тут по боках землею. Будемо ждати. Днів через десять, може, відкрию, подивлюся, що там вилізе щось чи ні. Буде видно. Буде такий експеримент.
Я буду колотити.
Дитині в хаті не сидиться. Больна, соплі. Прокашлює. Сонечко присвітило. Вона за ролики і на двір. Тебе знімаю. Каже, що там знімаю? Де, а ці коршуни. А ці коршуни ходять. А я вам їсти дала, в обід прийшла, тепер аж ввечері. А вони ж не хочуть їсти. Звісно, вони ж не хочуть їсти. Супчик з хлібчиком. Ага. Вони хочуть марципанчиків, да? Ми хочемо марципанчиків, кажіть. А дульку.